Вітаю, дорогі читачі! До вашої уваги найсвіжіший випуск Олександрійського маяка і презентуємо рубрику «Наймолодшим читачам». Сьогодні вірш Ніни Башинської із Київщини. «Жабка принцеса». Внук у озері на дачі жабеня зловив. Хлопчик спритний, неледачий, хлібом пригостив. Мух ловив, а поміж грою жабку годував. В спеку поливав водою, листом прикривав. День добіг, вітає вечір. Нічка наближалась. Глянь, бабусю, не втікає. Мабуть, закохалась. Поцілуй, тоді побачиш, як принцеса стане. Посміхнувся загадково, ніжно, хитро глянув. Знову, бабцю, ти глузуєш, клопоту не мав. На принцесу геть не схожа, тричі цілував. Журнал можна знайти у Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка.